Всім привіт, друзі, з вами Каркар, сьогодні ми граємо в Call of Duty Black Ops 6. І сьогодні ми будемо грати в Warzone, а іменно в режимчик Королівська битва на карті Зараван або Урзикстан, яка знаходиться в часах перед 1990 роком, коли Урзикстан була офіційною автономною республікою соціалістичною в складі СРСР. Так що, друзічки, сьогодні будемо грати в Warzone, в Call of Duty Black Ops 6. Ставте лайки, не забувайте підписуватися на канал, не знаю, скільки ми сьогодні заграємо каток. Але я надіюсь, що це буде топова довга катка. І таке, друзі. Так що погнали, будемо заходити вже в Warzone. І от бачите, які у мене тут комплекти є, всякі у мене багато всяких комплектів є. Якісь тут Страж Союза, і Супері, і С9 ППшка, і АВП. Але як не забувайте, я вам вже казав, що я був престиж, просто активував перший престиж, і мені скинулося все 55-го левела до першого, щоб качати цей престиж. А шкода, шкода, бо там в мене були класні перки, джокери і вся така чепуха. Так що погнали в королівську битву, запускаємо одиночки, обов'язково одиночки. Чому саме? Через те, що, ви розумієте, от я люблю більше четвірки, знаєте, але одиночки вони кращі. По одній простій причині, бо мене не будуть так атакувати, ви розумієте це, бо якщо є четвірки, мене будуть атакувати цілі склади, а я з тими складами, з челіками з мого складу грати, напевно, не буду, бо ми з ними не будемо мати ніякої комунікації. Якщо ви граєте з друзями, то тоді вже треба грати, звичайно, в якісь склади, в четвірки, двойки, тройки, чи щось типу такого. А тому в одиночки це самий оптимальний режим для ігри в Call of Duty Black Ops 6 в Warzone Королівської битви. Відродження, не знаю, відродження тут так, тяжче, але може теж одиночки нормальні будуть. Так що погнали, друзі. Загружає гравців, усіх, яких треба. І ми тоді починаємо катку Королівської битви. На даний момент у мене 23 рівень першого престижу. Це, в принципі, можна прирівняти, якщо скупитися все разом. 55 рівнів простих звичайних, плюс тепер престижі 23, якщо би було 25, ну коли буде 25, питання часу, то це буде 80 рівнів. А так то на даний момент 78 рівнів разом в совокупності. Але престижів є багато. Мені здається, я їх буду активовувати, звичайно, що буду активовувати. Але я вважаю, що типа у Warzone просто з перками цими всіма треба грати. І просто розумієте, що перки дуже потрібні до ігри у Warzone. І якщо от просто качати цей цілий час престиж, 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 то треба качати більше в мультиплеєрі. А для Warzone підходять самі перки, джокери і все тому подібне. Так що, друзі, let's go, погнали.
Зараван, Урзикстан, КБ, одиночки. КБ — це королівська битва. Якщо ви не знали.
Warzone.
Добре, друзі, я надіюсь, що буде good.
Get geared up and stand by.
Я, коротше, візьму в розминочку AS FAL, бо мені здається, якби я брав посилку з комплектом, я би взяв собі FAL і ой-ой-ой, тут зразу стріляють.
Enemy dropping into the AO.
Ну, це звичайно, це зразу свідчить про незгрупованість, якщо так можна сказати, бо це дуже, а дуже погано. Погнали, друзі. На міст, блін. Ой-ой, я на мості. Рех, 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 рех. Тоді можна було попробувати стати на мості і просто всіх крисити. Це була сама скучна катка Warzone, але план є план.
Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone.
І типа, ви видите, тут вроді би то. Ну, вроді би тут не аж така і супер снайпер. Подивитися. Позиція і так. Добре, друзі, давай. Я застав у нас багрянця. Багрянець, якщо що, це фракція більше так терористів. І куди ми скачемо? Бляха, воно коло моря.
Battle Royale.
Дивіться, то, друзі, на місто я не скачу. Зразу я не скачу. Бо, типа, челіки було багато, тут буде зараз за місце, понятно, видите, скільки їх тут уже летить.
Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone.
І то зараз тут буде жорстке місиво такі зразу.
Tac chip is en route.
Я лечу уже туди до курорта Льовіна, звідти я відлітати кудись не буду. Ну, хоча, що ми можемо зробити? Можемо скакнути на ці житлові будинки. Ці житлові будинки, і сам, щоб на Льовін курорт це скакати, я не думаю, що це добра ідея. Я би скакнув сюди на ці житлові будинки руські. І тут, в принципі, я думаю, це буде безпрограшний. Ну, як безпрограшний варіант, але якийсь буде.
Primary objective is to eliminate all targets.
Приблизно у мене ще снайпа. Це дуже добре. Ще зразу трохи побігав, ти вже снайпулічку прокачав. Коротше, не відкривав парашут по одній простій причині. Мене не засікли, бо на карті я вже видів челіка. Це все одна проста лінія.
They've got a SAM turret online.
Висадку з вертольотом. Всякі симулятори, стимулятори. Бо тут коло мене такі є челіки. Це правда. Добре. Сканіруюча граната. Десь пристрілку чую.
Треба срочно якусь пушечку. Треба щось залутати. Якось кейсик. О, портативне укриття. Ну, це мені не аж так потрібно. Але можна. КСВ.
Gas is closing in.
Так, добре. І маємо Амес. Ну, ні, я вже краще ППХу лишу. Хоча Амес так кидає добре. Не видно нікого. Нам тут не перескакнув. Можемо піти на заправку. XMG, сни, ну, хтось з прицелом. Краще вже візьму XMG з прицелом. Глушилку не беру. Тільки увагу буде відволікати. І зараз, коротше, ні, там то фігня. Беремо, я ППшку беру в руки. Нікого нема тут. Нікого так взагалі немає.
Hostiles have established a SAM turret.
Ящик з боєприпасами замість того портативного укриття, яке мені вообще не потрібно. О! Це буде краще. Я краще вже цю ППшку візьму, у неї віддачі не буде. І там ще пише, це якась руська ППшка, там ще пише по-русски, що дальність. Можемо піти прийняти контракт.
They've got a SAM turret online. Enemy SAM turret active.
Закриваємо. Двері би просто-напросто не.
They've got a SAM turret online.
Ніхто не знав, що ми тут. Ой, бляха, це я лоханутися міг жорстко. У мене бронепластинка не було. Я собі перк візьму. Якийсь там.
Угу.
You've got a loadout drop inbound.
Ого. Набор для самореанімації, це мені потрібно.
Gas is inbound, marking new safe zone.
Я поки що в зону не входжу, але мені не так далеко до неї би треба було пройти. Так що можемо йти за зоною. Є хтось десь? Окей, треба пересуватися по берегу. Тільки правда одна ж, це відкрита зона.
You've got gas moving in.
Це правда, це правда. Чекайте, зирте, можемо цей тунель, автомагістраль, якщо я по ньому.
Enemy UAV overhead.
Угу, окей. Так якби нікого не було, знаєте. Уй, бля.
An enemy squad is hunting you. Stay sharp.
Мене контракт прийняли. Хріновенько це.
Enemy UAV is online. Orders are to hack contracts and secure cash payments.
Я прийму чисто по приколу якийсь контракт.
Hostile UAV in the area.
І до мене сюди зараз хтось може прийти, так що я поки що засиджу в одному місці, бо розумієте, вони прийняли контракт, якраз до цього часу зона.
Enemy SAM turret active.
Так, чекайте. Хтось тут є.
Locate available contracts to hack. Get moving. Solid work evading the enemy.
Тут щось є, та.
You're clear for now. Enemy UAV overhead. Gas is closing in. Get to the new safe.
Ай, блін! Твою мать, у нього пушка краще була, у нього була краща пушка. Це просто, я вибіг з цієї зони, я вибіг з цієї зони, бо мені не повезло просто. Мені просто не повезло, бо якраз цей челік хотів мене ліквідувати. Ну, один шанс гулаг, один шанс це гулаг. Якщо не вийде, ну то граємо ще одну качку і все, бо це фігово. 0 кілів, окей, 43 місце, але нічого такого я цікавого і не зробив у цій катці, так що то так не підходить, то так не може бути. Ну, чекаю противника, правда, нікого поки що в гулаг. А, ні, є вже. Давайте погнали. З ППшка. Окей, добренько, давайте. Гулаг це шанс. Гулаг це шанс. Правда, чи не прогавимо ми його? А це ФКшер. Це ФКшер. Сюда! А може просто йому що загрузив? А, нічого. Один кільчик уже є. Побєда в гулагі.
Gas is moving.
Тепер думайте, куди би мені пересунутися. Ну, мене возродило коло домиків. Мене возродило коло цих домиків. І я думаю, що на ці домики це би було ідеальний план скакнути сюди. Звичайно, хтось стріляв, походу. У мене ППшка є зато. Тут хтось був, це 100%.
О. Переносний радар. Є хтось. Не знаю де.
Enemy UAV is online. Hostile UAV in the area. Gas is moving in. New safe zone located.
Тут гулаг закритий.
Gulag's closed until further notice.
31 гравець є уже, капець. Ну, у мене тільки один кіл.
Loadout drop headed your way. Enemy UAV is online. There are 24 enemies active. Kill them all. Gas is inbound.
Так, добре, я в кругу.
Hostile UAV in the area.
Сука, звідки, блядь? Твою ж мать!
10-5 remain.
Він десь там заліг, ну я вашу мать, 22 місце.
We lost that one. We'll get a W next time.
Угу. Коротше, це маленьке місце, я вам так скажу. Ну, як маленьке місце? Ну, у мене тільки один kill, у мене тільки один kill, це фігово. Так що, коротше, перезаходимо ми. Заходимо зараз. Ще раз заходимо в нову каточку. І тоді буде класно. Окей, друзі, давайте тоді чекаємо. Чекаємо, щоб загрузилася катка, і тоді буде good. Ну таке, друзі, катка така собі насправді, бо знаєте, тільки один kill все-таки, але це цього теж, в принципі, не таке, ну, 22 місце. Мені навіть би і 30 місце, але дофіга кілів, треба. Звичайно, що ж робити, друзі. Дофіга кілів — це обов'язково. Це просто обов'язково, друзі. Так, добре, каточка вже потихоньку загружається. І зараз будемо починати наступну каточку королівської битви. От напишіть, як вам та каточка сподобалася чи ні. Так, мені чесно не дуже. Бо трохи така була собі каточка. Але нічого, зараз будемо і грати. Так, добре. Ми вже загружається нам каточка. Вже чекаємо на загрузку даної карточки. І let's go.
Check weapons and gear.
Давайте тоді беремо фал в руки.
We're holding for deployment.
І можемо трохи на розминці порозминатися, що лі. Не знаю. Там буде.
Enemy soldier incoming.
Ну, я вже вижу, звідки летить літак. Він буде летіти звідси від Орлова до. Зможемо посередині на ті домики упасти, де ми були, бо мені подобається, в принципі, коло домика воювати, в принципі, маленький. Капець, пацани, як це. От чесно, мені трохи треба потренуватися по цій, бо віддача дуже жорстка, от реально. І віддача якось це, ну, Warzone, чесно, Warzone вона така.
Prep time's over. Now you deploy to the war zone.
Warzone вона така. Давайте, поїхали, поїхали, поїхали. Ломана наковальня. Давайте. Окей, ну я тоді вже, в принципі, і на Попова скакнути.
Battle Royale.
Але ні.
You've got gas closing in fast. Double time it to the safe zone.
Я скакну швидше за все на. Сюди на. Ні, давайте сюди, на старе місце, прям центр. Ну, я з кимось скакнув. Це було понятно.
Enemy dropping into the AO. Eliminate all targets in the AO.
Добре, беремо домик.
Enemy counter UAV inbound.
І тут же зразу є челіки, це 100%. Це церков. Добре. Це маємо ДМ-10. Херня теж. Справді. Бронік. І що це є таке?
Enemy UAV overhead.
О, XM4. Далеко є челік. Але це таки дуже далеко. О, пропуск. Червоний пропуск я випадково не, ні, я не виберу його.
Ну я випав такий район, скажу вам, месиво трохи. Та твою ж мать! Ну блін, ну я ж видів, як він заліз сюди, ну видів, ну блін.
Now the fight starts.
У них така бляха бій в гулазі класна. Ну, до речі, я тут можу дивитися за кимось, як хтось б'ється. Давайте, коротше, погнали. Калашик. І більше нічого такого. Добре, погнали. Є! Сюда! Залетела, родная! Победа в гулагу. Хорошо. Хорошо, хорошо. Коротше, скакнув вже не на Old Town, тільки на Low Town, на ці домики. Це навіть я не на Low Town, тільки я на Хадіку скакну. Район Хадіка. У мене вже зразу є в використанні калашик. Сюди ця ГПР. Ну, з цього все-таки калашика я вбив челіка в гулазі, так що я його візьму, напевно, візьму. О. Там на вищому поверсі заміс. Звідки?
Valiant effort. Keep your head up and return to base for debrief.
Твою мать! Тільки в 76 місці, тільки один кіл, і то в гулагу. На жаль, тільки так. На жаль, тільки так. Ну, давайте тоді вийдемо з цієї каточки. І я думаю, друзі, що ми, напевно, це, ну, трошки так собі такий прогресік був. Получили мало що. Але ми потихоньку будемо закінчувати цей відосик. З вами був я, Каркар. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. Сьогодні ми грали в Call of Duty Black Ops 6 у Warzone. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Каркар. Удачі всім вам і пока.